Вітаю на диванчику, друзі! Щодня на різних платформах ми бачимо багато відео, багато кліпів, які захоплюють нашу увагу так чи інакше. Але що скривається за ними? Який там бекстейдж, як вони створюються? Сьогодні саме про це ми поговоримо з Олександром Шулікою. Буде цікаво, не перемикайтесь.
В кожному кадрі наш мозк бачить щось нове. У топових роботах це все використовується. Одній людині завжди важко конкурувати із продакшенами, які от приходять і повним циклом знімають кліп, де там їх чоловік 10 ходить по майданчику і каже, знає, що робити. Тобто не буває таке, що ти відзняв кліп, залив його в якісь соцмережі, і він все зробив за тебе. Оцю роботу клієнт не бачить. Є ползунки, там підготовка, бюджет. З них ти завжди можеш зробити шедевр. Ти віддаєш роботу, щось іде не так, відкриваємо план, ми його придержались, притримались, вийшло отак, отак. Ну і вже з цього моменту ти можеш щось коригувати, а не будувати історію якось по-новому.
Вітаю, Олександр. Розкажіть, будь ласка, який для вас крутий кліп? Що це таке взагалі?
Дуже питання гарне, і на нього можна відповідати вічність. Але є базові правила, яких потрібно дотримуватися. Тобто от зараз увага глядача тримається, умовно кажучи, 14 секунд, бо в нас привчили соцмережі. І от коли дивишся топові роботи кліпмейкерів, там от дуже багато використано візуальних прийомів для того, щоб втримати вашу увагу як максимально довше. Там десь колір, десь світова гама, десь щось моргнуло, десь переход якийсь. І ти такий сидиш, вау, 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 вау. А це все вау сприяє тому, що в кожному кадрі наш мозк бачить щось нове. І коли мозок бачить щось нове, він підсвідомо випромінює якісь, ну, от гормони радості, цікавості, це для нього щось звичне, непривичне, і він, ну, типа, хоче переглянути ще.
Гормони радості, цікавості.
У топових роботах це все використовується. Неякісний кліп, ну, опять же, є правила. І коли я дивлюся там чийсь кліп і бачу, що порушені там базові правила кадрування, експозиції і просто зйомок, то, ну, я розумію, що людина, ну, це не професійний кліп. Але я ніколи не засуджую тих, хто знімає якісь творчі роботи, тому що це процес вашого саморозвитку. Якщо ви зняли роботу і зробили з неї висновки, що треба поправити, значить ви вже працювали немарно.
Ну, взагалі, з чогось починати треба, почнемо з цього. База така – це зміна кадрів швидка, я правильно розумію? Що ще входить до такої бази класного кліпу?
Щоб зняти базовий кліп, зараз взагалі, чим більше людей працює над створенням продукту, тим більше шансів, що він буде якісним. Тобто, бо іноді зараз от розвинулися технології, раніше, от, щоб відзняти фільм, тобто от я час часу дивлюся там роботи інших режисерів, як вони знімали там фільми, які в свій час нашуміли. То там от там виділили бюджет, зібрали команду, це дуже великий об'єм роботи. База – це теорія, це значить, оператор володіє прийомами зйомки, монтажер володіє прийомами монтажу. Режисер здатний наперед прорахувати те, що буде відбуватися в процесі майданчика. Якщо залучають гафра, людину, яка виставляє світло, це теж важливо. Також більше збільшується проект, є фокус-пуллер, людина, яка просто окремо ходить і контролює, щоб на кожному етапі об'єкт був в фокусі. Тобто це, ну, великі об'ємні такі проекти. Це все буде вести до якості кліпу. І відповідно, коли, ну, наприклад, уменьшається бюджет, уменьшається об'єм роботи і весь цей об'єм робить одна людина, то ми можемо оцінювати про ту якість, яку зробила одна людина, а не команда. І відповідно одній людині завжди важко конкурувати із продакшенами, які от приходять і повним циклом знімають кліп, де там їх чоловік 10 ходить по майданчику і каже, знає, що робити. Ну, от якось так.
Чи завжди якісний кліп це дорівнює великій кількості переглядів?
Це вже більше продюсування, тобто, бо йде процес от, там, до зйомки, сама зйомка і виготовлення кліпа, а вже теж, коли ти кліп віддаєш, то замовника стоїть завдання просувати цей кліп. Тобто не буває таке, що ти відзняв кліп, залив його в якісь соцмережі, і він все зробив за тебе. Такого, ну, вже такі часи завершилися. То, ну, раніше, от коли зароджувалися ці всі соцмережі, то таке могло було відбутися. Зараз от подивитися за сучасними зірками, вони там назнімують все, що стосується трендів, шорти, рілси, і заливають його в усі формати, в усі соцмережі, де є. Є там от вірусна соцмережа, в яку 100% хтось один із нас перед сном та й заліпав. Показник вірусного кліпа і чи розійдеться він по масах, залежить, от ти заливаєш цю пісню, якщо маса людей підхопила його, починає там співати на нього, ще що, то все, в цього кліпа є великі шанси просунутись далі. Але якщо ти там заливаєш його в соцмережу і бачиш, що перегляди не набираються, подивилися твої батьки, то значить це великий показник того, що тобі прийдеться виділяти додаткові кошти для того, щоб його просувати і рекламувати на різних майданчиках.
Викладаючи до релізу ці коротенькі відео, можна сказати, що це як ніби проба, тестинг, так, як пілотний проект, чи взагалі залетить сам трек, чи має сенс знімати на це відео?
Так, так і є. Ну, тут, в принципі, я в попередньому питанні на це відповів. Це індикатор, який показує, що пісня якісна, продукт якісний, бо іноді ми от є пісні, які ми чули, ми їх ходимо в голові наспіваємо, і не факт, що ми знаємо, розуміємо смисл цієї пісні, а вона от нам залипла в голові. Оце показник такої вірусної пісні. І, відповідно, кліп ти можеш, ну, загальним планом оціняти, тобто, <laughs> і він є шанси, що він набере багато переглядів. Тобто, от, є декілька робіт, ну, я натикався на них, ще дивлюсь, от кліп, наприклад, знятий простенько, а пісня от, ну, підхоплена була масами, і ти дивишся, ну, круто, що так буває. Ну, це от як успіху, таке буває, ну, не часто. Тобто, відповідно, ставку на це робити, ну, необхідно. Тобто, от, якщо переглянути пісні там всіх відомих виконавців, у них не всі хіти. Тобто вони писали 100 пісень, 3 з них були хітами. І, відповідно, ну, щоб зрозуміти, що оцей шлях, коли артист пише там 100 пісень, це шлях розчарувань, проб і невдач, і в надії написати той хіт, який підхопить маса. Ну, якось.
Та треба розуміти, що це взагалі запорука успіху, що не буде такого, що ти відзнімеш там 3 кліпи і якийсь обов'язково вилетить на мільйон. Це кропітка робота один за одним. Ще цікаво, ви затронули теми глибоких сенсів у кліпах і просто картинки. От наскільки вони мають поєднуватись, коли ви плануєте сценарій, продюсуєте от саме кліпи, наскільки ви продумуєте, щоб картинка передавала емоції, щоб картинка передавала якусь інформацію реальну?
Ну, над сюжетом не завжди є ну, бажання, що в артиста заморачувати, що в команди, що просто бюджети не завжди на це є. Але в мене завжди, ну, останнім часом є натхнення у кліпах створювати сюжет. Тому що от іноді я там спілкувався з іншими колегами по цеху, і вони говорили, що там в інших місцях не завжди є можливість знімати кліп сюжетом, тільки по тій причині, що там артист, який замовляє кліп, в нього, наприклад, ну, немає коштів оплатити весь цей масштаб, який, типа, хочеться. А в мене, ну, час, ентузіазм є, і я створюю історії в кліпах, тому що пісня в першу чергу ж несе нам історію, тобто там про щось співається, щось доноситься. Ну, це стосується ліричних пісень. 80% ліричних, ну, пісень, ну, напевно, про кохання, правильно? Всі ми переживали кохання, в кожного був якийсь щасливий досвід, гіркий досвід, всі закохувалися, ця перша юнацька закоханість, яка максимально <laughs> да, яка комом, яка романтизована, ці страдання і біль.
Комом.
І, відповідно, коли ти ці всі моменти задіваєш, розкриваєш пісні і показуєш, що було так, є ймовірність, що є 20% глядачів, які переживали подібну історію. І вони, от іменно ці 20% глядачів і зроблять 80% результату. Вони будуть дивитися цей кліп, дивитися цю історію, згадувати, як було в них, або там закрутити якусь історію так, що глядач не согласний з закінченням, що воно так, от коли всі ж чекають хеппі-енд, а воно, наприклад, не хеппі-ендом завершилося. І тоді глядач може передивлятися по 10 разів в надії, що все ж таки він щось зміниться і щось відбудеться.
Щось зміниться?
Тобто, ну, це, ну, психологія людини така.
Цікаво, ви зазначили ще про ефект 20/80. Як ви його впроваджуєте в своє життя?
Це принцип Парето, я в свій час в студентстві про нього почув. Ну, і я вірю, що 20% старань внесе до 80% результату. Тобто можна втратити всі сили, нерви і здоров'я і робити все життя ідеальну роботу, так і не зробити. А можна робити і на дистанції розуміти свої помилки і покращуватися. Тоді діло буде.
Взагалі, як ви знаходите натхнення і ідеї для цих кліпів?
Це процес складний. І іноді мені артист кидає пісню, і я їжджу там 2 неділі, слухаю її в автомобілі. Бажано слухати зранку, коли в тебе мозок не завантажений буденними справами, які ти не встигаєш зробити. А ти так проснувся, ага, пісня, ходиш, згадуєш цей. В тебе, от ти слухаєш пісню, в тебе появляється якась базова уява, про що пісня. Там, ага, це про розставання, все супер, от там, ага, про кохання, ти 3 минути. Потім далі ти починаєш думати, що я можу уявити, що відбулося. Ти складаєш якесь базове уявлення там, про розставання і кохання, наприклад. Да? Потім на це все ти думаєш, ну, типа, подати історію кохання так, як вона є, це вже, ну, не модно. Тобто ти маєш що-то закрутити, якісь підсмисли закласти. Ти тоді ходиш, думаєш, що я можу зробити, які є, там можу додати спецефектів, ефектів, як це подати так, щоб глядач не, ну, от він з очима, умовно кажучи, може й не зрозумів, отак, що словами передати, а мозок це все читав. І це я над цим хожу, думаю. І потім отак, ну, складаю сценарій, поминутно прописую, що по пісні може відбуватися, і часто заходжу на певний ряд сайтів, надихаюся іншими роботами. Тобто дивлюсь, у нас на даний момент, ну, світ не стоїть на місці, знімаються фільми, знімаються другі кліпи. Була там історія, коли я їздив до однієї дуже талановитої дівчинки знімати два кліпи. Ми тоді, я от готувався до одного кліпа, а другий, ну, ми тоді якось склали, що нам треба зняти два кліпи. І ми тоді перший день, ну, дуже продуктивно попрацювали. А після другий ми вирішили, ну, не так заморачуватися, як перший, і типа просто зняти. І відповідно, ну, я пісню і другу слухав, але максимально був готовий до першого кліпа. І на наступний день, коли я прокинувся, я там, ну, типа, базу володів, і мені треба було, типа, референсів насобирати, що, які кадри я точно зроблю. І я за півдня сидів, надихаючись референсами, ну, вийшло зібрати їх під цей кліп. Ми тоді за другі півдня зробили кліп, і всі вийшли щасливими. Ну, це не потрібно так робити, це більше виключення, чим правило.
Це більше про досвід, так?
Да-да-да.
Розкажіть, будь ласка, взагалі про натхнення. От якщо вам не подобається пісня, або вона вам якось не заходить, чи ви відмовляли колись клієнтам?
Є Хоакін Фенікс, великий там актер, який за весь час отснявся в 5 фільмах, отримав 3 Оскара, і він здатний там казати: от тут я не знімаюся. Но на етапі свого розвитку я не можу відмовляти клієнту. Тобто, то, що любе замовлення для мене виклик ставати краще. Є пісні, які мене, ну, не надихають. Ну, таке може бути. Але є 99% таланта – це постійна праця. Ти береш пісню, слухаєш, ага, про що, як вона. Ти йдеш до друзів, слухаєш з друзями цю пісню, переймаєш їхній досвід, ідеї, ходиш, собираєш. Просто оцю роботу клієнт не бачить. Тобто, ну, він, наприклад, якщо пройшла зйомка, да, оце ми попрацювали, кліп подали, оце ми попрацювали. Але оці там декілька неділь до зйомки кліпа, як відбувається підготовка, скількись неділь, як відбувається монтаж після зйомки кліпа, це невидимий участок роботи. Ну, і може бути люди, які думають, що це так от відбувається, 30 секунд за кавою, все зліпив. Зараз, ну, технології йдуть вперед, процес обробки відео, він, ну, більш довготриваліший. І, відповідно, коли пісня не надихає, ну, значить, ти маєш готуватися, думати, толкати ідеї. Тобто, ну, є ползунки, там підготовка, бюджет, з них ти завжди можеш зробити шедевр.
Звідки ви все ж таки надихаєтесь? От ви кажете про референси, звідки вони беруться?
По-перше, якщо ви пропишете, от де ловить натхнення до зйомки, є купа відео, які назве сайти. Тобто, ну, я щоб там не нарушати якісь авторські права, не буду їх називати. Але, типа, опять же, заходиш в соцмережах, прописуєш тематику, знаходиш, YouTube, прописуєш тематику, знаходиш, дивишся фільми по подібному напрямку, чим вони тебе цепляють. От в кліпові, от зараз в кліпах ти дивишся, ну, ти міні-кіно переживаєш за 3 хвилини. Це ж не просто так це пройшло, просто от індустрія розвивалась там, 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 і воно впливає одне на одне. То так само ти дивишся фільми, ти хоп, ну, кайф. Тобто, от, наприклад, взяти будь-які фільми там Гая Річі. Тобто людина в свій час внесла у кіно кліповий монтаж. І раніше було 25% на зав'язку, 50% на розв'язку, 25% на завершення. То він взяв і за 2 хвилини кліпом передав те, що люди раніше дивилися 20 хвилин. І ти далі сидиш, мозок опять кайфанув, і він цим самим, ну, типа, вніс зміни у розвитку кіно. То, відповідно, дивишся фільми, сподобався, задай питання, чому він тобі не чому він тобі сподобався, що тебе заділо, чого ти хочеш його передивитися ще раз. От в усіх нас є фільми, які ми дивилися більше, ніж один раз. Питання, чому їх ми дивилися більше, ніж один раз? Що в них такого, що нас змусили Переключати. Ти сидиш з рідними, от у мене просто є такий фільм, вони вже його бачили 5 разів, вони вже все знають. Я кажу, ні, дивимося ще раз, він мені подобається. Тобто є якось такі фільми? Якщо є, чому ви їх так багато дивитесь? Мабуть, щось же там зробили правильно і якісно. Просто зафіксуйте ці моменти, повторіть на свої зйомки, і у вас буде щось подібне. По-любому буде якась людина, яка сидітиме вашу роботу, дивитиметься 5 разів і казатиме, ви геніальний.
Скільки відсотків ви б віддали надивленості, а скільки теорії?
Фу, хороше питання. Ну, що то, що то база. І от, ну, мабуть, спочатку теорія. Тобто ти учиш теорію і пробуєш робити перші кроки. А надивленість – це коли тебе вчать правильно робити ці перші кроки. І в процесі свого розвитку я пам'ятаю, як я зразу учив не нарушувати базові правила в створенні. А після того, як я вже почав знімати і склеювати там три плани відео, в мене почало виникати питання, а може мені пора якісь робити кадри, ну не такі, як я вже там 100 зйомок провів одні ті самі, треба їх якось покращувати, видозмінювати, щоб глядач подивився 3 секунди і сказав, ех, не подобається, або подобається. І вже, щоб гратися якось з глядачом. Тобто, ну, це вже це. І для цього ти дивишся інші роботи, напитуєшся ними, то що складно видати. Ну, все геніальне вже створено. Тобто, возьми, нахватайся його з усіх сторін, і ти...
Вижимка найкращого, як ніби.
Да, і ти в свій час його скомпонуєш і видаси своє геніальне. Тобто, ну, то, що культура має свойство нашаровуватися. Тобто, коли ти створюєш якийсь продукт, в другої людини є бажання його або повторити, або зробити ще кращим.
Або адаптувати під себе.
Так, і от так це все відбувається.
Розкажіть, будь ласка, саме про сценарій. Чи ви його десь записуєте, чи тримаєте постійно в голові? Як це відбувається?
Записуєш. Ну, конкретно я працюю, беру текст пісні і на кожен рядок, блок прописую, що тут должно відбуватися, і от в моїй голові. Після того, як я порозписував, що тут має відбуватися, тобто розписав якусь історію дії, я шукаю референси. Тобто беру там перший куплет, там приспів, оці все розбиваю і складаю референси під ці сцени. Тобто просто скидаю кадри, що я таке бачу. Тобто це дуже рятує, тому що в моменті зйомки ти можеш війти в ступор, коли ти приїжджаєш і не розумієш, з чого почати і що робити. Щоб вийти з цього ступора, в тебе є, ну, методичка, ти відкрив сценарій, все, ти знаєш, оце я роблю.
Є плани, ми його притримуємо.
Саме так, тому що коли ти входиш в ступор і починаєш щось знімати, тебе мозок виводить у той напрямок, де в тебе більше досвіду. А, наприклад, в тебе більше досвіду як весільного оператора. І ти тоді починаєш знімати весільну прогулянку у якомусь музичному кліпі. І це є, ну, це не всі розуміють, але таке може бути. Ти почнеш приміняти той досвід, який в тебе був, і воно, ну, може вивести не туди. А твій план дозволяє тому, щоб лінія зберігалася. І в той момент, коли Умовно кажучи, ти віддаєш роботу, щось іде не так, відкриваємо план, ми його придержались, притримались, вийшло отак, отак. Ну і вже з цього моменту ти можеш щось коригувати, а не будувати історію якось по-новому з нуля і якусь, ну, зовсім з іншого напрямку.
Це набагато складніше, звісно. Розкажіть, будь ласка, штучний інтелект. Чи допомагає він вам особисто і взагалі в цій професії?
Ну, він дуже допомагає. І от я пам'ятаю свій час, як я навчався, і щось якісь відбувалися зміни в технологіях, я відчув, що я від них відстав. І в мене був одногрупник, каже, треба, ну ми зараз живемо в тому світі, коли нам за технологіями не йти треба, а бігти. І тоді ми ну, будемо чуть-чуть не відставати від них. Ну, тобто, наскільки вони нас опережають. І в момент, якщо ми зупинимося, технології нас за рік можуть обскакати так, що ми себе відчуємо якимось динозавром, який, ну, все, типу, пішов, купив кнопочний телефон, сів в тролейбус з клітчастою сумкою і кудись поїхав. Тобто, це отаке, типу, може бути. Тому ну, зараз штучний інтелект розвивається, в нього є багато різних моментів, чим він може допомагати. Тобто наша задача його вивчати і думати, як ним користуватись.
Особисто ви в чому його використовуєте для кліпів?
Ну, оце останнє я зараз дивлюся, як відеоряд, умовно кажучи, там беруть стоп-кадр, його через штучний інтелект видозмінюють картинку, типа, оживляють анімаційно. Тобто, умовно кажучи, якщо будинок треба розрушити, ти ж, ну, там є 3D-графіка, і тому моменти ти можеш це зробити, можеш реально знищити будинок. А є моменти, де вже штучний інтелект пробує ці питання вирішувати. От, ну, це от зранку я дивився нарізку, як це робили, я думаю, круто, що так можна. Але, типа, от іноді, коли той же самий чат GPT, тобто, наприклад, пісня, ну, не піймав ти натхнення. В чаті GPT прописав рядки пісні, що видав він. Поспілкувався з ним, що він може видозмінити. Ну, не було такого, що я в кліп знімав просто по чаті GPT, але було, коли я спілкувався по кліпові з ним, і він видавав якісь ідеї, і якийсь блок брав за прийняття. То що, ну, було написано толково. Далі ти за цю думку вцепився, дорозвив її і видав роботу.
Яку теорію ви могли б порадити початківцям у цій сфері? Де повчитися, що подивитися, що почитати, можливо?
Якщо ви оператор, то режисуру ви інтуїтивно розумієте, тому що ви виконуєте подібні задачі. Тобто ви щось знімаєте, видаєте кінцевий продукт, історію. Я завжди, коли знімаю, я по режисурі придержуюсь основного принципу. Мені треба створити проблему і в процесі свого відеоряду її вирішити. Оце, в принципі, і порядок. Що я можу порадити? Читайте, розвивайтеся. В інтернеті багато інформаційного контенту, терпіння і труд все перетре, так що все буде.
І пам'ятайте, що дуже багато спроб і помилок треба зробити для того, щоб досягти справжнього успіху. Дякуємо, що були з нами, і побачимось у наступному випуску.